Вітаю вас, малята! У нас з вами інтегроване заняття з розвитку мовлення і культури мовленевого спілкування та художньо-продуктивна діяльність аплікація. Тема нашого заняття – листопадовий ліс. Доброго ранку мовлю за звичаєм. Доброго ранку людям я зичу. Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Пограємо з вами дидактичну гру, з якого дерева листочок. Листочок з берези. Листочок з клена. Листочок з липи. Листочок з горобини. Листочок з дуба. Листочок з каштана. А де ростуть такі дерева, малята? Правильно, в лісі. Сьогодні ми з вами перетворимо шматочки паперу на листопадовий ліс, де дерева зовсім вже голі, а листя опало з дерев. Давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику, яка називається «Дерева». Покажемо ми з вами, малята, як з насінини росте дерево. А тепер покажемо, як вітер сильно гойдає дерева. А тепер покажемо, як листя тремтить на деревах від вітру. А ще, діти, покажемо, як листя обсипається з дерев, тобто листопад. Молодці, мої розумники! Щоб гарно з вами працювати, діти, пропоную ще виконати фізкульт-хвилинку, яка називається «Деревце».
Вирили ми ямку, в ямку насінинку, поливали зранку, щоб росла рослинка. Ану, друже, не барися, нахилися, потягнися. Для сьогоднішньої роботи, діти, нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, клей, коричневий, блакитний, оранжевий та жовтий папір. Сьогодні ми з вами будемо робити таку аплікацію, яка називається «Листопадовий ліс». Але не звичайним способом, а способом відривання. Ми беремо великий аркуш і від великого аркуша відриваємо ось таку смужку. Це буде стовбур нашого дерева. Ми зробимо з вами три дерева, то нам з вами потрібно три таких смужечки, діти. Працюємо. Ось, дітки, три однакових смужки я відірвала від великого шматка коричневого паперу. Нам потрібно ще таких маленьких шматочків з вами нарвати. Це будуть гілки дерев. Для цього я беру великий аркуш паперу, згинаю навпіл, ось, та відрізаю собі потрібну частину. Якщо ви вже вмієте користуватися ножничками, ви можете це зробити самі. Якщо ні, можете попросити своїх батьків. Потім цей шматок розрізаю посерединці. Потім від цього шматочка також, дітки, рву тоненькі смужечки. Це будуть гілочки наших дерев. Ось так, таким же самим способом. Їх нам потрібно зробити багато. Ось, дітки, погляньте, яку кількість гілочок я нарвала. Продовжуємо далі. Нам потрібно ще зробити землю. Нам потрібен також коричневий пластилин. Для цього я беру цей менший шматочок, ділю на три частинки. Один, два та три. Ось, діти. Деталі для землі у нас теж готові. Синій папір ми будемо використовувати для неба. Таким же самим способом, діти. Робимо наші хмаринки пухнастими. Ось зайвий папір відкладаємо. Ось так. Ось, подивіться, одна хмаринка в мене готова. Таким же способом ви можете зробити стільки хмаринок, скільки у вас влізе на аркуші паперу. Ось, малята, погляньте, я зробила три хмаринки. Ну що ж, діти, розпочинаємо нашу аплікацію. Я беру деталь, яку ми взяли для землі, намащую її клеєм та приклеюю знизу нашого листочка. Ось так, дітки. Потім беру ще одну деталь і так само приклеюю. Ось, дітки, погляньте. Я вже приклеїла на нашій аплікації землю. Тепер будемо приклеювати стовбури дерев. Вони у нас також коричневого кольору. Це такі смужки. Також змащуємо їх клеєм та приєднуємо там, де вам подобається. Ось так. Одне дерево в мене буде з одного краю, ще одне посерединці і ще одне з іншого краю. Ось так. Тепер нашим деревам потрібно зробити гілочки. Для цього я візьму ось такі тоненькі смужечки, які я нарвала. Якщо, дітки, у вас смужки занадто довгі, ви можете їх ось так от розірвати ще навпіл. Я буду робити це так. Також змащуємо їх клеєм та утворюємо наше дерево.
Ось так, з однієї та з іншої сторони дерева. Робимо наші дерева пишними. Знову розриваю, змащую клеєм та приєдную до стовбура. Ось, дітки, погляньте, мої дерева вже готові. Потрібно далі приклеїти нам хмаринки. Також намащуємо клеєм наші деталі для хмаринок та приєднуємо вгорі нашого листочка. Ось так, малята. Ми вже з вами говорили, дітки, що зараз останній місяць осені листопад та дерева вже голі, але листя лежить все на землі. Для листочків, які опали, ми будемо використовувати жовтий та оранжеві шматочки паперу. Таким же самим способом відривання. Відриваємо невеличкий шматочок, змащуємо його клеєм та приклеюємо на землю або ще можна в повітрі, ніби вони ще обпадають. Працюємо, дітки. Ось. Чергуємо то жовтий, то оранжеві кольори. Ось, дітки, погляньте, який чудовий листопадовий ліс ми з вами зробили. Це буде згадка про осінь. Дякую вам, дітки! Я впевнена, що у вас вийдуть дуже чудові картини, а фото їх ви надішлете мені. До зустрічі!